Вітаю! Мене звати Оля, як завжди, рада бачити вас всіх на моєму каналі, рада бачити моїх постійних підписників і рада знайомитися з новим. Я дійсно вам дуже-дуже вдячна за всі ваші коментарі. Я розумію, що ви з свого боку робите <laughs> також якісь зусилля, щоб підтримувати зв'язок зі мною. Тобто просто навіть набрати якесь повідомлення, там, сказавши мені дякую, а тим паче, коли ви розгорнуто ділитесь своїми думками, своїм досвідом. Ну, це взагалі це дуже важливо. Тобто я, як людина <laughs> по інший бік екрану зараз, я усвідомлюю, що дуже багато часу займає не лише створення контенту, а також наскільки цінно, коли люди ось на цю віддачу, на цей фідбек виділяють свій час. Ну, тобто раніше, знаєте, <laughs> коли я в цьому не варилась ще до каналу, я не усвідомлювала, наскільки, тобто я дуже рідко залишала там коментарі, якщо щось мене аж дійсно там зачепило. Я не розуміла, як людині це важливо. Тобто якось такий в мене був, знаєте, споживацький підхід до цього. Подивився, там фоном десь поставив або просто там подивився і пішов собі далі, ну, як так і треба. А зараз я розумію, <laughs> наскільки ти маєш бути вдячний людям, які витрачають свій час на те, щоб тобі якийсь залишити фідбек, щось змістовне, тим паче, або просто там подяку. Ну, від щирого серця дякую, я оце усвідомила за ці 4,5 місяці, як веду свій канал. І ще одне хотіла вам сказати щодо зворотнього зв'язку. Зараз була така дискусія в парфспільноті щодо там подяки блогерам, лайків, коментарів і так надалі. Тобто ми з вами, глядачі і ті, хто робить контент, по різні сторони екрану, і в нас різне бачення і різне сприйняття цього. І от я усвідомила, що ти дійсно сприймаєш по-різному, коли ти людина, яка просто споживає контент, яка його виробляє. Я, знаєте, коли почала ставити насправді лайки, я довго їх не ставила, бо вважала це, ну, це нікому не потрібно, це щось таке, знаєте, ну, просто якась формальність. А потім хтось з блогерів сказав, ну от уявіть, що ви зі мною там порозмовляли, ми щось з вами подискутували. І потім, от ви ж скажете там, було приємно поговорити, там, радий був тебе бачити, або дякую. І якщо ось вам би захотілося це сказати, то це лайк, це рівноцінний ось цьому дякую, ось цьому бажанню, там, не побажанню, а як то, дяці, оці самі дяці, це як ви можете онлайн або написати, або поставити лайк. Так? І ось я усвідомила, ну, якби дійсно я цю людину слухала вживу, мені було б там цікаво, або просто щось дізналася, бо ця людина мене просто розважила, я б сказала, там, дякую тобі за час. Так? Ну, це просто як така формальність, коли ми спілкуємось, і це така сама формальність онлайн. Ну, це такі <laughs> мої були навіяні дискусіями нещодавними в парфспільноті мої думки. Ну добре, давайте перейдемо нарешті до теми. Я поставлю там тайм-код, щоб було кому не цікавий <laughs> мій вступ, щоб одразу до теми. Знаєте, чого я так сьогодні вдяглась в червоне, щоб відсвяткувати нарешті огляд мого, <laughs> не знаю, чи найулюбленішого нішевого, одного точно з найулюбленіших нішевих брендів. І я говорю, ви впізнали вже ці помаранчеві <laughs> коробочки, про Ormonde Jayne. Чого я так довго чекала? Тому що ще в січні я замовила, не замовила, а купила з рук два залишки. І ось тільки сьогодні вони до мене нарешті приїхали, бо це була <laughs> дуже довга, складна логістичний ланцюжок, але це не важливо. Давайте сьогодні розкажу про свої повноцінні флакони, бо в мене ще є від Леванти, там не від Леванти семпли, мені є що сказати, в мене є там Travel, один залишився, здається. Ну, тобто є ще на один раз що сказати, сьогодні покажу вам свої флакони. Сказала, покажу флакони, а почну з набору тревелів. Ну, ні, в мене ще є великий набір тревелів. Так, в мене ще є що сказати. Але це не той набір тревелів, це Tsarina. Tsarina, звичайно, інтенсива покажу вам пізніше. Це, в принципі, з цього аромату почалась моя така велика любов до цього бренду. Тобто я тестила декілька разів. Це, мабуть, на другий раз, коли я замовила їх семпли, це в них називається, як в них називається? Discovery Lab, лабораторія, так, семплів і тревелів. І ось на другий раз я закохалася в цей аромат, просто я пропала, захотіла і все. І це вже скільки там років, я не знаю, впродовж, це було 20-му, 19-му, не пам'ятаю, коли я познайомилася. Ось це один з ароматів, без яких я просто не уявляю себе. Це просто Tsarina. Це насправді всі вони однакові Tsarina, просто я купила собі саме в форматі 5 тревелів, 5 по 8, тобто 40 мл. У мене ще один є travel з залишком, там також 8 мл, ну вже трошки менше. Бо так було вигідніше насправді. Про що цей аромат? Це аромат, який мені дуже важко насправді описати. У нього немає такого якогось опису конкретного, щоб він передавав ось пахне тим-то, тим-то. Це дуже гарно збалансований аромат. Що можу сказати, це для мене найелегантніший, найтонше, найвишуканіше зроблений аромат з усіх, в принципі, що я зустрічала, і у бренді також. Я читаю, знаєте, відгуки на нього, інколи перечитую, бо мені цікаво дуже читати і дивитись відгуки на ті аромати, які в мене є, щоб порівнювати сприйняття. Це <laughs> дуже цікава тема. Можливо, щось я там, ну, я для себе вирішила, як я його чую, але от мені цікаво, як інші його сприймають. Я читаю там про якусь пудру, про щільну замшу, ще щось, про якусь ретровість. Це для мене, ну, просто де ви там почули ретровість? Ви просто підійшли з кришечки, понюхали, чи ви дійсно його носили? Ось мені це не зрозуміло, ніякої ретровості нема. Я розумію, звідки можуть бути такі думки, тому що тут в піраміді є ірис і замша, і от дійсно з кришечки, або тільки якщо ви нанесли, оця замша досить така відчутна, але, знаєте, така, наче замша притрушена ваніллю, або навіть ваніліном, але такого, ну, чогось дуже, <laughs> дуже якісним, дуже високої якості, хоча кажуть, ванілін не поважають, так він там не гарної якості, але я нагадую, що в Шалімарі то використаний саме ванілін. <laughs> От, тобто про якість ще можна сперечатися, використання ваніліну, але тут саме так, ваніль, вона не така не строга, не сувора, так не дивна, а от така легка, легка, приємна і щось таке, що у якомусь такому смачному кремі. Але це не гурманіка, просто я вам відтінок намагаюсь передати, замша з такою Ванілінною ваніллю. Ось. І, можливо, ця замша ірис так з першого знайомства, як просто понюхати там першу хвилину буквально, воно може давати таку, а, ні, це ретро. Насправді ні. Насправді це розвіюється буквально за хвилини, це наче таке, знаєте, воно аромат розкривається дуже яскраво цією замшою, такою ірисовою, а потім вже розкривається вся його ніжність, вся його вишуканість, оця така витонченість. І якщо ви нанесете багато і поносите, то десь дуже швидко, там, за півгодини, ви почуєте навіть свіжість. Я вже казала, що хтось любить цитрусові, для мене саме Tsarina – це ось свіжість, ковток свіжого повітря, але я не маю на увазі там свіжість струмка, горного гірського повітря, ну, щось таке. Я маю на увазі, що воно дає тобі, цей аромат надає тобі відчуття легкості, саме от елегантності, якоїсь чистоти, от легкості, так, легкості і елегантності. Ну, тобто я дуже багато можу про нього говорити, це просто треба спробувати на собі, поносити, дати йому от розкритися, почути оце. І це аромат, яким хочеться дихати, яким не можеш надихатися. Вас просто приємно пахне. Я <laughs> коли йду, до речі, там мені доводиться до дантиста, наприклад, я йти там, не знаю, чи кудись на якусь таку зустріч, де ти маєш як то виглядати вишукано, але стримано, так, і щоб від тебе гарно пахло, але ти, ну, якось, як то сказати, ненав'язливо, але щоб всі зрозуміли, що ти пахнеш чимось дуже дорогим, але дуже приємним, <laughs> оце мій завжди варіант. Ну, взагалі, це відкриття моє, я обожнюю. Але незважаючи на те, що я обожнюю, що я можу там оди йому співати годинами, пробуйте, пробуйте у Discovery Set хоча б, або там у їх наборах тревелах, або у розпивах. Беріть. Не беріть у сліпу, якщо у вас на це не виділений ваш моральний і фінансовий бюджет. Тому що те, що я так сприймаю, це не гарантія того, що ви так його будете сприймати. Але от кому б я не давала, всі кажуть, що дуже елегантно і вишукано пахне.
А що ж приїхало сьогодні до мене? До мене приїхав сьогодні один аромат, який в мене вже є. Я його просто задублила, ну, скажімо так, господи, де та коробочка? <laughs> Задублила. В мене, я купила половинку флакону, трохи менше половинку флакона. В мене є ось тут 2/3, це Tsarina Intensivo. Ну, насправді я вам можу показати будь-який флакон, бо вони всі <laughs> виглядають однаково, окрім там деяких кольорових, але в мене їх нема. Всі, що в мене є, вони виглядають однаково, лише тут назва. Ось моя Tsarina Intensivo, в мене від сьогодні два. Це те, що в мене був, і це, який я купила. Tsarina Intensivo. Так, він родич, звичайно. Так погано відкрився, я вже казала, що протікає. На жаль, протікають, і саме я помітила щось, що протікають чомусь флакони версії Intensivo. Ну, тобто вони парять отут навколо горловин, як то, <laughs> ви зрозуміли. Парять страшно. Добре. <laughs> Так от, це, звичайно, відсил відчувається до звичайної царини. Вони явно родичі, але це така старша сестра, або там <laughs> старша родичка звичайної царини, або тут замша щільніше і рис такий трошки жирненький. Але знову ж таки, це лише спочатку, просто от він трошечки більш щільний, трошечки більш замшевий. Якщо той, от в ньому є якась така легкість, прозорість, то в цьому трохи більше щільності. Це не щільний аромат. От знову ж таки, при першому <laughs> занюху вас це може відлякати, ви подумаєте, о, ні-ні-ні, це геть якесь таке ретро, це не мені, оця щільна замша ірисова така, тут вже ванільності менше відчувається, ні, це не... Але також дайте йому розкритися буквально декілька хвилин. Це лише перше, що ми відчуваємо, це таке дуже оманливе сприйняття оцієї щільності замші і ірису. Потім це такий також вишуканий, ну просто гарний, гарний шлейф, замшевий, із чимось таким. Тут є така якась нота, я не знаю, що це таке, але ця нота робить цей парфум от саме таким дуже приємним. От одним з тих парфумів, які просто хочеться весь час вдихати. Але ще за рахунок того, що Тут є трошки більше щільності. Це для мене все-таки такий на холодну пору варіант інтенсиво. І це таке, я казала вже про нього, золото у флаконі, там, коли треба більше якоїсь святковості, помпезності. А Tsarina, звичайно, це коли просто хочеться легкості. Вона більш прозора, більш легка. Так що в мене тепер є дві інтенсиво, чому я дуже-дуже рада. Бо щось за ту ціну, що продають, мені не хочеться купляти повний флакон, а ось залишок з рук так. І що нове до мене приїхало, це, мабуть, це Кік читається, Кі. Я залишу всі назви. Qi Intensivo також це парфум. О, все, що інтенсиво, це концентрація екстракт, це парфум. З цим ароматом я не була знайома. У мене десь у семплах є звичайний Кі, або був, бо в мене було декілька наборів цих. І він якось мені не запам'ятався. Ну, тобто він як, ну, не знаю, чому, я буду ще перед тим, як робити відео про інші аромати, що в мене є в семплах і в тревелах, ще перетестю, але, ну, якось він пройшов геть. Тобто гарний так скажімо так, в руслі, в дому цього парфумерного почерка впізнається. Більшість, я не знаю, чи всі, але більшість зробив Язашон, тобто є ось ця така, знаєте, прозорість, легкість, невловимість і те, що хочеться весь час втягувати носом. Тобто щось там, ну, таке просто приємне, знаєте, але я геть не запам'ятала, чим він пахне. Але взяла цей, бо вони, ну, в принципі, йшли як разом, людина їх продавала два залишки разом, ціна була, в принципі, гарна. Я подумала, що ну, інтенсиво має бути більш якийсь виражений, тобто, і чому б ні? Я, в принципі, люблю майже все з цього, що я не пробувала, тобто не тестила. Є в мене якісь аромати, які я б не взяла собі, але, ну, я не можу сказати щось на щось, я скажу прям фу. Так от, Qi Intensivo, про що він? Для мене це, я навіть ноти не дивилась, коли купила, і до того не дивилась, і після того не дивилась, коли він приїхав, сьогодні не дивилась, зразу нанесла, думаю, чим же мені буде пахнути. По-перше, запахло приємно. А потім я зрозуміла, що пахне мені чаєм, який я <laughs> не люблю в парфумерії. Геть ніякий чай не люблю, ні прозорий, ні солодкий, ні напівсолодкий, ні чорний, ні зелений, ну ніякий. Колись я любила Елізабет Арден, я його відносила, я поважаю цей парфум, все, я свій чайний Як то, етап пройшла. У мене є Eau de Memo про чай і цитруси. І я казала, що я його не люблю носити, коли тепло, бо там я відчуваю чай, а от коли холодно, я люблю, бо там я більше відчуваю приємні цитруси. Тому намагаюся Eau de Memo не носити, але в мене travel від них, не носити в теплі, бо вилазить мені <laughs> отой чай, який муляє. І тут я почула чай. І я така: о, ні, про чай. <laughs> Ну що ж я маю з ним робити? Я ж не люблю чай. Ну, добре, думаю, добре, новий же парфум треба ж розносити. І тут через деякий час я зловила себе на тому, що я ось час втягую носом, і мені цей чай подобається. Отак, наче коли вловлюю чай, то мені там каже, <laughs> я підсвідомо не подобається цей чай. А потім я так втягую носом, мені щось так подобається. І тут я розумію, що я відчуваю маршмеллоу, оті зефірки, маршмеллоу, як сказати, маршмеллоуні, <laughs> маршмеллоу, ну ви зрозуміли, апельсиновий цвіт. Отой самий апельсиновий цвіт, який дає ось десерт, десертний апельсиновий цвіт, який ми асоціюємо з маршмеллоу, тобто як у Сінтрі, так як у Оріані від Parfums de Marly, тобто ви мене зрозуміли, десертність. І я та цей раз вже полізла до піраміди, і що я там читаю? Неролі, апельсиновий цвіт і чай, основні такі ноти. І ось саме ці маршмеллоу, цей натяк, такий штрих, родзинка, апельсиновий цвіт, який дає маршмеллоу, прикрашає цей чай, і це робить його нестандартним чаєм, і це <laughs> рятує цей чай для мене. Це той чай, який я хочу носити, який мені приємно носити, який мені цікаво носити, бо тут не просто цитруси і чай, а тут є ось ця родзинка оцього апельсинового цвіту, яка робить його трошечки гурманський, такий натяк, знаєте, натяк на десерт. І потім я нанесла спочатку на одяг, поносила, оце відкриття зробила, потім я вже вийшла на двір і нанесла на волосся, і через деякий час від волосся такий наче натяк на ваніль, але це були залишки цього маршмеллоу. Тому ось цей чай, він дуже цікавий, він з родзинкою. Тим, хто любить чай, тим, хто не любить чай, ви можете підійти до чайних ароматів, якщо хочете, знаєте, знайти якось для себе підхід через саме Qi Intensivo від Ormonde Jayne. Або якщо ви любите чай, думаю, що цей чай вам також сподобається, бо він також приємний, він також досить освіжаючий, але з цією такою гурманською родзинкою апельсинового цвіту, яка дає таку рису, присмак маршмеллоу.
Наступний. Куди ж без троянд? І троянда моя від Ormonde Jayne – це Taïf. В мене звичайний Eau de Parfum. І це така троянда трошки шорстка, вона для мене пухнаста, вона для мене дуже затишна, і в той же час в ній є щось таке яскраво, життєрадісно, але також так дуже делікатно. Вона наче просто вам радісно посміхається. Так, вона не гучна, вона не святкує, вона така, ну, як всі аромати, знову ж таки, в цьому бренді, вона дуже вишукана, але в неї дуже гарний настрій. Вона така, в ній наче і напівпрозорість, і оця така шорсткість. Я її люблю чомусь зимою, завдяки, мабуть, оцій шорсткості, оцій такій терпкуватості. І вже аж коли я робила про спеції відео, я зрозуміла, о, вибачте, щось мене <laughs> залоскотало, зрозуміла, що там є фінік, насправді, у піраміді, і мені писали, що, до речі, хто писав мені? Жанна, Анна, <laughs> відзивіться, хто мені про це писав, що для неї це аромат такий трошки, трошки східний. І оце, мабуть, фінік дає таке трошки, але для мене це не східний аромат, але оця шорсткість, оця така затишність, ця шероховатість, це, мабуть, таки солодкість фініка дає. І що? І там є рожевий перець, рожевий перець робить її, цей аромат дуже таким радісним, бо рожевий перець взагалі придає настрій радісний аромату. І ось тому тут є така якась ця радісна нотка, нестандартна троянда. Тобто не одразу ви, мабуть, ідентифікуєте її як троян. Можливо, так у шлейфі, але ну дуже, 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 дуже гарно, елегантно, ніякої там солодкості лишньої, занадто щільності. Ні. Все дуже елегантно, з родзинкою, цікаво і з таким гарним піднесеним настроєм. І останній на сьогодні це Vanille d¨Iris. Показую його, ще показую, ну, можливо, вам трапиться, на жаль, його минулого року, здається, зняли. Проіснував він роки 2-3, не знаю, на жаль, але це так гарно, ну, я не знаю, мабуть, дуже дорого його робити, тому його зняли, бо вони використовують дійсно дорогі масла. Я вам в попередньому відео показувала, розказувала, скільки стоїть, наприклад, Orris Butter, який використовують Ormonde Jayne, тобто це дуже дорого, плюс ваніль. Якщо хочете, я вам також розкажу потім про ваніль, там нюанси.
Серед цих матеріалів, які використовують. Мабуть, просто його дуже дорого робити, але це так гарно. Це також елегантний, вишуканий. І так, це про ірис і ваніль. Це легкий, летючий, прозорий, елегантний ірис, підкреслений тонкою напівпрозорою ваніллю. Боже, як це гарно! Цей шлейф цього аромату, ти просто хочеш його сам від себе ловити. Ти готовий отако головою вертіти, щоб від волосся або там від руки, якщо наніс на руку, щоб від тебе пахло, ти сам собі ловив шлейф. Я коли в мене вдома хтось там є, я коли його був, <laughs> коли його отримала, бризкала там на маму, наприклад, щоб ходити за нею і ловити шлейф, або на дочку іноді наношу, щоб вона проходила повз мене, і мені від неї <laughs> було чути оцей дуже-дуже-дуже приємний, елегантний такий ірисово-ванільний шлейф. Звичайно, ви маєте любити іриси, але тут ірис ніяк там не темний, ні землистий, ні мінорний, ні. Просто елегантний, напівпрозорий ірис, підкреслений ваніллю. Це дуже гарно. Якщо попадеться вам, знову ж таки, десь, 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 візьміть собі на пробу, а не попадеться, ну то не попадеться. Ну, то таке. Але я вам повинна просто сказати, що така краса існує. І про всяк випадок, бо буває так, що аромат зняв, а потім десь залишки по нормальній ціні ще спливають. Ось, показала вам своїх улюбленців. Просто, знаєте, це взірець елегантності, вишуканості, якості для мене. Якщо вам за якимись щільними ароматами, я також люблю щільну, я люблю важку таку артилерію, але ось, мабуть, це і так зачепило мене, бо мало які такі напівпрозорі, легкі аромати мене от прям чіпляють, що я прям хочу купити флакон. Мені зазвичай не цікаво, але тут в кожного є родзинка, в кожного така ступінь вишуканості і елегантності, і приємно оцього чогось такого манкого, що я просто якась залежна тепер від цього бренду. Дякую велике, що були зі мною. Побачимось у коментарях і бувайте до наступного відео.